Привіт! Радий бачити вас на своєму каналові. Якщо вас цікавить сільське життя, ласкаво просимо. Хочу познайомити вас зі своїми свинками. Цим поросятам 4,5 місяці. Годувалися перші 2 місяці на стартовому комбікормові, а зараз годуються на чистому кормові, без добавок. Це порода П'єтрен плюс Макстер, мама Макстер, папа П'єтрен. Ці поросята порода П'єтрен плюс Кантор. Це я залишив собі трьох свинок для свиноматок. Порода Кантор плюс П'єтрен, папа П'єтрен, мама Кантор. Це породи Макстер плюс Петрен. Це все, що залишилося з тієї партії. А ось їхня мама. Мама скоро буде йти на опорос. Будемо надіятися, що все буде хорошо. Так що, якщо вас цікавить сільське життя, такі відео, ласкаво просимо на мій канал. Буде багато всього цікавого, і будівництво, і годовка хазяйства. Так що всіх запрошую.